Сир для цього рецепту використовую домашній, середньої жирності і практично не вологий. Сир перетираю через сито, щоб консистенція сирників була ніжна та однорідна. Блендер для цього не підходить, бо ви скоріше спалите того блендера, ніж переб'єте сир до однорідної текстури. Краще вже через сито. На 1 кг сиру я беру 2 яйця, але мені знадобляться лише жовтки. Також додаю 2 столові ложки цукрової пудри. Вона набагато швидше, ніж цукор, буде розчинятись, а сир не буде давати зайвої вологи. За порадами підписників, борошно я буду використовувати рисове. На цю кількість сиру знадобиться 4 столові ложки. Також додаю декілька крапель ванільного екстракту і всю цю масу перемішую до однорідності. Маса виходить приємна на дотик, еластична і практично не липне до рук. Поверхню притрушую рисовим борошном і відщіпую шматочки сирної маси вагою по 90 грамів. Кожен шматочок я пропускаю через ваги, тоді сирники виходять однакового розміру. Кожну сирну кульку я спочатку обвалюю в рисовому борошні, а потім за допомогою кухонного шпателя формую красиві, рівні, високі сирники. Ось такими гарними вони в мене вийшли. Обсмажувати я їх буду на вершковому маслі. Масла потрібно небагато, а вогонь повинен бути невеликим. Одну сторону сирників смажу без кришки, а коли переверну на другу сторону, то накриваю кришкою і довожу до готовності. І ось такими красивими та золотистими вони в мене вийшли. Зверху щільна, трохи хрустка скоринка, а всередині ніжний сир. Подавайте з медом, фруктами або улюбленими топінгами.